Вітаю вас, шановні друзі, мене звати Олександр Лащенко і це програма «Ваша Свобода». Саме сьогодні Міжнародний день боротьби з корупцією. І чим може похвалитися зараз, через два роки після перемоги Майдану, Україна у протидії хабарництву, присвоєнню бюджетних коштів, відмиванню корупційних доходів і так далі, і так далі, можна довго ще перелічувати. Саме про це ми будемо говорити сьогодні у студії Радіо Свобода з нашими гостями, прокурором Генпрокуратури України Владиславом Куценком. Вітаю вас, пане Куценко.
Вітаю вас.
А також керівником департаменту комунікації громадської організації Transparency International України пані Ольгою Тимченко. Вітаю вас, пані Тимченко.
Доброго дня.
Ну а перед тим, як ми докладніше почнемо нашу розмову, надам слово продюсерові програми «Ваша Свобода» Андрію Кузнецову, який розповість, власне, про те, що вдається зараз робити в Україні у протидії корупції, які нові органи в цьому плані створюють.
Більше року тому Верховна Рада почала ухвалювати пакети антикорупційних законів, що в жовтні торік, зокрема, ухвалений закон про створення Національного антикорупційного бюро. Саме ж бюро з'явилося лише у квітні цього року. Його своїм наказом створив президент України після конкурсу, призначив директором бюро юриста Артема Ситника. Завдання Національного антикорупційного бюро – протидія корупційним злочинам, які вчинені вищими посадовими особами. Однак бюро не могло працювати без створення спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яка має у суді доводити звинувачення проти високопосадовців-корупціонерів. Конкурс з обрання антикорупційного прокурора проходив непросто, зі скандалами та протистояннями між представниками громадськості та прокуратури. Врешті минулого місяця антикорупційним прокурором обрано та призначено тридцятирічного Назара Холодницького. До цього він обіймав посаду першого заступника прокурора Криму. Петро Порошенко на зустрічі з новопризначеними керівниками антикорупційної прокуратури закликав їх якнайшвидше взятися за роботу і показати суспільству перші результати.
Ви завжди можете розраховувати на тверду мою політичну волю.
У свою чергу Верховна Рада продовжує формувати антикорупційне законодавство. У листопаді народні депутати ухвалили законопроект про Національне агентство України з питань виявлення, розшуку та управління активами, отриманими корупційним шляхом. Необхідність створення агентства було одним із критеріїв виконання Україною плану дій з лібералізації візового режиму з Є С. Верховний комісар Є С із закордонних справ Федеріка Могеріні під час свого візиту до Києва назвали антикорупційну реформу ключовою в питанні довіри до країни. Долучаються до цього процесу і журналісти. Нещодавно програма «Схеми» надала результати своїх журналістських розслідувань до Національного антикорупційного бюро. п'ятнадцять найрезонансніших розслідувань передали особисто Артему Ситнику. Матеріали містять документи, що свідчать про потенційні корупційні дії найвищих посадових осіб, близького оточення глави держави, суддів, прем'єра, депутатів, прокурорів. Директор антикорупційного бюро пообіцяв розпочати розслідування за знайденими журналістами «Схем» фактами. Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
От я звертаюся зразу до пана Владислава Куценка. Ви вчора дивилися виступ у сесійній залі Верховної Ради України віце-президента Сполучених Штатів пана Джозефа Байдена? Дивилися?
Дуже уважно. Дуже уважно дивився.
І от я дослівно процитую, ви, напевно, теж на це звернули увагу, як представник Генпрокуратури України, цитата дослівна. «Ви не знайдете у світі державу, де так процвітає корупція», заявив пан Джо Байден. Пане Куценко, чи не є це вироком, власне, всім діям України, зокрема Генпрокуратури, у протидії цьому злу через два роки після початку Євромайдану?
Це скоріше є дуже серйозним зауваженням, дуже серйозним зауваженням представника нашого закордонного партнера, одного з головних наших партнерів Сполучених Штатів Америки. Це зауваження, на яке ми просто зобов'язані реагувати, зобов'язані проводити серйознішу роботу над помилками та викорінювати це зло, яке є корупція. Страшенне зло, дійсно, яке фактично пронизало багато сфер суспільного життя в Україні. І найвищі ешелони влади, і таку дрібну корупцію, яка у нас процвітає на місцях, у маленьких так державних закладах, в галузі освіти, охорони здоров'я. Це серйозне зауваження і це стимул до роботи для самопокращення.
Але ж, шановний пане Куценко, при всій повазі до Джо Байдена і інших західних представників, от мій колега наводив вислов пані Могеріні, і так далі, і так далі. Є вислови Петра Олексійовича Порошенка, президента України, прем'єр-міністра і так далі, і так далі. А є, наприклад, вислови голови Одеської облдержадміністрації, колишнього президента Грузії Міхеїла Саакашвілі. Щороку Україна втрачає п'ять мільярдів доларів. Держбюджет витрачає. Це ж дуже серйозні речі відбуваються. І це все знову ж таки в умовах війни, яка не припиняється на жоден день, в умовах економічної блокади України з боку Росії, інших проблем. Ну от є час в Україні от постійно створювати нові органи, ухвалювати нові закони, говорити про необхідність боротьби з корупцією. А коли будуть дії? Коли будуть, ну, звісно, по закону, коли будуть сидіти за ґратами. От Віктор Федорович Янукович заявив, що він вже готовий навіть повернутися в Україну. Ви прокоментували особисто ще вчора, що ви навіть запросили, але так, але ж, ну, а де справи вже доведені до суду, де вже люди за ґратами безпосередньо, не в браслетах вдома?
Я його запросив і пообіцяв йому подарунок новорічний. Я не хочу вихвалятися сьогодні і десь виправдовувати правоохоронну систему, бо дійсно проблем багато і слова Байдена – це правда. Але я хочу вам сказати, що боротьба з корупцією насправді у нас не припинялася, вона у нас іде щоденно. Я просто хочу, ну, дві цифри фактично назвати, щоб всі знали. Треба робити краще, треба працювати краще. Але лише за дві тисячі п'ятнадцятий рік я хочу назвати цифру. Стан відшкодування збитків у кримінальних провадженнях, пов'язаних з корупцією. Це офіційні цифри, які ми можемо підтвердити та подивитись. Тобто сума встановлених збитків – півтора мільярда гривень, сума відшкодованих збитків п'ятсот двадцять п'ять мільйонів гривень. Накладено арештів на майно сто п'ятдесят чотири мільйона гривень, сума, на яку пред'явлено позови, шістдесят два мільйона гривень. Тобто робота ведеться. Ота інформація, де зазначають окремі представники громадськості, що начебто лише вісім тисяч гривень на якихось там рахунках.
Так, наводилася ця цифра.
Вони трошечки хай до кінця читають у нас чинне законодавство. У нас, відповідно до закону про державний бюджет України, кошти за результатом виконання рішень суду фактично знаходяться на сіми різних кодах бюджетної класифікації. І от активісти, які говорять, це бухгалтерія, вони розділяють на сім різних, скажімо так, рахунків, куди зараховуються от ті відшкодовані п'ятсот двадцять п'ять мільйонів гривень, про які я зазначив.
Що таке коди бюджетної класифікації?
Дійсно, на одному з таких рахунків перебуває лише вісім тисяч гривень, але на останніх оці п'ятсот двадцять п'ять, про які я офіційно сьогодні повідомляю у вашому ефірі.
Тобто це гроші корупціонерів, які по закону перейшли вже до Держбюджету України.
Це які ми повернули вже.
Правильно? Повернули.
Які вже повернули. Але сьогодні проблема корупції продовжує існувати. І боротися потрібно не лише з тою корупцією минулої влади, яку нагнав у нас Майдан, у тому числі яку кришував колишній президент Янукович, який намагається повернутися в політику. Треба боротися і в корупцію діючої влади. І для цього якраз Україна, яка погрязла дійсно в корупційних заходах, створює нові корупційні органи. Національне антикорупційне бюро і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Це головні структури, які сьогодні пліч-опліч повинні саме виявляти корупцію в найвищих ешелонах влади. І їх хліб фактично це високопосадовці.
А ви можете назвати термін? Ну, дійсно, пан Холодницький призначений, як розповів мій колега на початку нашої програми, пан Артем Ситник давно вже працює і так далі, і так далі, Генпрокуратура. Е, коли будуть уже конкретні дії, такі спільні? Коли, так, закінчився набір детективів, там ще щось, ще щось. А коли будуть дії конкретні? Судові вже розгляди?
Подивіться, фактично з того моменту, з тієї дати, як президент України Петро Порошенко та Віктор Шокін, генеральний прокурор, представили Назара Холодницького як керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, з'явився перший процесуальний керівник. Тобто з цього дня детективи Національного антикорупційного бюро запрацювали. Вони не могли працювати, бо закон передбачає необхідність мати процесуального керівника. Також вже призначений перший заступник, призначений заступник. Днями, от можливо сьогодні, можливо завтра, будуть призначені керівники структурних підрозділів. Кожен з них, у тому числі і сам безпосередньо керівник антикорупційної прокуратури, може бути процесуальним керівником у кримінальних провадженнях, які безпосередньо...
Пане Куценко, з нового року можна розраховувати, що вже будуть конкретні дії, не просто призначення.
Та я думаю, що вони вже почнуться робота зараз, вже, чого чекати нового року.
Вже зараз.
Є процесуальні керівники, є детективи, є всі підстави для того, щоб вони працювали.
А даруйте, от у цьому зв'язку можете прокоментувати, прокоментувати таку річ? Працівник Генпрокуратури України Микола Стоцький оскаржує ключові рішення конкурсної комісії з відбору голови антикорупційної прокуратури. Він дійшов до окружного адмінсуду в Києві.
Насправді, звертатися до суду – це право кожного громадянина України, передбачене Конституцією. Він звертається, безпосередньо до конкурсної комісії. Це не є структурним підрозділом чи органом Генеральної прокуратури України, це незалежна комісія. Це його право. Я вважаю, я вважаю, я наблюдав за тому, як все відбувалося, що конкурс пройшов чесно. Ми побачили, що ті, кого говорили, що начебто лобіює Генеральна прокуратура України кандидати, не стали ані керівником антикорупційної прокуратури, ані заступниками. Є право людини скаржитись, але, на мою думку, треба сьогодні працювати, а не заважати от такими судами процесу боротьби з корупцією.
Суд вирішить. І я нарешті звертаюся до наших гостей Ольги Тимченко. Transparency International – це відома міжнародна правозахисна організація. Ви представляєте її зараз от в Україні.
Угу. Угу.
Вона щороку проводить рейтингування, можна сказати. На якому місці зараз Україна за рейтингом протидії корупції?
Ну от я також хотіла назвати кілька цифр, як і мій колега Владислав. Та я хочу сказати, що ми знаходимося на сто сорок другому місці зі ста сімдесяти п'яти країн.
З разом?
І ми на цьому місці знаходимося вже, ну, на одне більше, на одне менше, десь біля п'яти років, якщо не більше.
В тому числі два роки після початку Майдану.
Після... Це дані за дві тисячі п'ятнадцятий рік, чотирнадцятий, перепрошую, дані за дві тисячі п'ятнадцятий будуть двадцять сьомого січня. Ми ще не знаємо, який там буде індекс.
Поряд які держави стоять для порівняння з Україною?
Нікарагуа, Зімбабве, країни третього світу.
Зімбабве. Угу.
Вот. І я б хотіла сказати, що минуло досить багато часу, і дійсно органи нові, лише створені, і ми повинні чекати, коли вони запрацюють. Тут я з Владиславом згодна. Але ми могли вже корупційні схеми хоча б почати якось руйнувати, тому що наш президент під час своєї інаугурації сказав, що треба посадити п'ять своїх друзів. Де хоч один друг, ми запитуємо.
Він ще казав це панові Єремі, тодішнього генпрокурора України
Ну, звісно, ніхто не сидить, як ми бачимо. Віктор Федорович намагається повернутися, його ніхто не розшукує. І зараз ми силами Transparency International всього світу можемо Віктора Федоровича розслідувати і притягнути навіть до відповідальності.
Януковича.
Януковича, так. У нас з'явилася така можливість, його кейс потрапив у перелік глобальних кейсів, і на всій планеті ми збирали ці кейси, і зараз можна проголосувати за кейс Віктора Федоровича, і кращі детективи світу будуть його розслідувати.
Кейс мається на увазі діяння колишнього президента України втікача нинішнього.
Діяння, да, колишнього президента, тому що ніхто із нашої держави якби не намагається розслідувати це діло.
А інші діячі Андрій Портнов, я не знаю, пан Клименко, який очолював податкову часи Януковича і так далі. Вони всі хочуть повернутися в Україну.
Ну, я думаю, тут питання саме до прокуратури.
Ну, до речі, пане Владиславе, справді, от пані Ольга чітко сказала, нічого не розслідується щодо Януковича. Як ви парируєте?
Я вам скажу, що у нас серйозне повідомлення про підозру, і воно здійснено у відповідності до українського законодавства по Януковичу. Там справа не в тому, що там сімдесят сторінок, а там глибокий аналіз. Він у нас підозрюється безпосередньо у керівництві злочинного угрупування. Тобто, будучи президентом, зловживаючи владою, він фактично із силовиків, із міністрів створив злочинне угрупування, яким керував і давав незаконні вказівки. У чому питання? Питання в тому, що наш східний сусід Росія фактично сховала у себе цю людину. Сховала і не дає доступ ані українцям. Ми, я ж вже заявляв не раз в ефірах, що на наші запити міжнародні щодо повернення Януковича і місця знаходження Росія просто не відповідає. Вона їх просто ігнорує.
Пане Куценко, я так розумію, ваші слова зараз, якщо раптом Віктор Федорович наважиться повернутися в Україну, він опиниться за ґратами.
А я ж не буду так казати, бо він до нас не приїде. Я напроти його запрошую в Україну. І ще раз повторю, на чай, на тепле крісло.
А Клименко, от Клименко він...
Хай приїжджає.
Клименко та інші діячі, Микола Янович Азаров, наприклад.
Ми всіх їх тепло запрошуємо. Хай до нас приїжджають, ми їм гарантуємо безпеку, а далі подивимося, що ми будемо робити. Бо якби будемо зустрічати їх в аеропортах зі зброєю, то хтось до нас повернеться. Хай приїжджають.
Олена Лукаш зараз в Україні. Як відбувається розслідування цієї справи щодо неї?
Ви знаєте, що по Олені Лукаш ми якраз зустріли супротив судової системи. Коли за клопотанням прокуратури фактично на Олену Лукаш було надягнено браслет, в цьому нічого страшного нема. Це для того, щоб людина нікуди не поділася. Суди ламають рішення прокуратури, знімають ці браслети, зменшують суму застави. Ми сьогодні, в принципі, наполягаємо вже скоріше перейти до розгляду справи по суті, а не того, який запобіжний захід їй обирати. У нас величезна доказова база, якраз корупційна, щодо Міністерства юстиції, де відбувались певні оборудки за її участі під час Януковича. Ми готові, але, на жаль, захист пані Лукаш робить все, щоб затягнути цей процес і якомога довше виграти час. Є судова система, її треба реформувати, бо сьогодні,
До речі, от так, перед цією програмою ми звернулися до дописувачів сторінки у соцмережі Twitter, сторінки програми «Ваша Свобода» і попросили відповісти наших, так би мовити, респондентів, як вони оцінюють боротьбу з корупцією в Україні через понад два роки після початку Майдану. От, зокрема, людина, яка підписалася під ніком Артем Арков у Твіттері, зауважила, жодної боротьби з корупцією немає, як на мене, є тільки імітація, а корупції є імена, але нікого не покарано за два роки. Пане Куценко, справді за оці два роки, знову ж таки, жодна людина не отримала вироку з діячів режиму Януковича.
ну, насправді, що стосується діячів режиму Януковича, я не хочу повторювати. Ви бачите, як затягується ситуація по тому ж Єфремову.
Так, Єфремов, колишній лідер фракції партії регіонів.
На чому наполягає прокуратура? Якнайшвидше передати справу по суті, надягнути браслет, розглядати справу, але, на жаль, суди, вони або щось вичікують, що щось, можливо, в країні е, зміниться, чи бояться, чи отримали якісь незаконні, я не знаю, там, я не можу їх звинуватити, там, статки чи хабарі.
Тобто затримка у судах.
Я вважаю, що так. Я можу по кожному прізвищу проходитись, по кожному представнику режиму Януковича.
Тобто проблема
Так, пані
Що відбувається?
вся у суддях.
Ольга, пані Ольго.
Я хочу сказати, що до нас звертаються викривачі вже протягом року, і вони також дуже нарікають і на суддів, які у нас наскрізь корумповані, і справедливості в Україні немає, тому що перемагає той, хто більше заплатить. І скаржаться на непрозору переатестацію прокурорів, про їх свавілля, а особливо в регіонах, там, де взагалі судді, прокурори та е, керівники області там, чи села знаходяться або в одній родині, або в одній зв'язці, і там про конфлікт інтересів навіть не йдеться мова, бо це якби нормою вважається для України.
І, звісно, нам необхідно провести переатестацію суддів, взагалі всіх суддів Печерської прокуратури, ну, за, навіть за невідповідністю декларації Печерського суду, суду, перепрошую, за невідповідністю деклараціях вже можна притягнути до відповідальності.
Печерського суду.
Тому що ми недавно, нещодавно...
Добре, суддів. Зараз нема у нас представника е, корпусу служителів Феміда. От пан Куценко, представник Генпрокуратури. Які у вас є запитання до Генпрокуратури? Чи ви задоволені як експерт, як громадський активіст діяльності ГПУ?
Звісно, що ми не задоволені діяльністю ГПУ, тому що ми вимагаємо конкретних справ, конкретних посадок, конкретних прізвищ, а не просто якихось пояснень, що справи десь тормозяться, затягуються, в когось дуже хороший захист, а ми якби...
Пане Куценко, добре, ми тут перелічили Лукаш, Єфремов і так далі, діячі колишнього режиму. А щодо діячів нинішньої влади, той же Міхеїл Саакашвілі, я наводив цифру, яку він висловив, виступаючи на антикорупційному форумі в Одесі, але він конкретні прізвища назвав.
Є
Щодо таких людей, до речі, не лише з команди, як, не, не лише людей, яких пов'язують з командою прем'єра, а й з командою президента Петра Порошенка. Є справи кримінальні?
е, заява Саакашвілі має дуже серйозні звинувачення, цікаві прізвища. Повірте, е, з моменту призначення, з моменту призначення антикорупційного прокурора підслідність по цим питанням у нас знаходиться безпосередньо в НАБУ, Національному антикорупційному бюро та нашій антикорупційній прокуратурі. Ви вже чули заяву пана Ситника, який сказав, що однозначно буде проведена перевірка по цим даним. Я, в принципі, і запросив і в ефірі пана Саакашвілі. Додатково ми готові навіть до нього під'їхати, щоб взяти все ж таки письмову заяву. Можна і без письмової заяви, але так було б краще. Я впевнений, що наші колеги, ми просто як Генеральна прокуратура не вправі втручатись сьогодні, ви знаєте, по закону вони від нас незалежні, антикорупційні органи у ці питання. Але я впевнений, знаючи своїх колег, що вони зроблять найефективніше розслідування.
Ну, тобто ці прізвища, які я назвав Саакашвілі, там Мартиненко, Ахметов, Фірташ, Іванчук, щоправда, всі вони, Коломойський заперечують будь-які звинувачення на свою адресу.
Однозначно.
Але от такі прізвища, як можливо, знову ж таки, без рішення суду нічого не можна стверджувати, Кононенко та інші, які з команди президента.
Є всі підстави для проведення перевірки. Є всі підстави.
Вона почалася на сьогодні чи ні?
Це питання до моїх партнерів з антикорупційних органів. У них є для цього підстави, і я ж повторюю, є заява Ситника, що він проведе перевірку.
До речі, щодо Міхеїла Саакашвілі з трибуни Верховної Ради, депутат саме пропрезидентської фракції блоку Петра Порошенка Дмитро Голубов звинуватив саме Саакашвілі в розтраті коштів благодійного фонду для воїнів АТО. Щодо цієї заяви проти Саакашвілі є розслідування?
От, от чому, от чому ми сьогодні і кажемо, що давайте уважно дивитися Кримінально-процесуальний кодекс України. Нам окремі представники громадськості кажуть, що ви повинні діяти не лише по заяві письмовій, а й по інформації в пресі. От якщо глибоко там подивитись, то письмова заява про злочин – це ж, Підстава миттєва для внесення даних в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Це виступ з трибуни Верховної Ради.
А що стосується заяв, то повідомлень в пресі, то там зазначено, якщо в них є прямо ознаки злочину, і ця інформація там не потребує певної перевірки. Чому ми кажемо? Знаєте про злочин? Ми до вас під'їдемо, не треба їхати прокурор.
Тобто має бути заява, так?
Це краще, можна і без заяви, але е, те, що в заяві повинно мати всі ознаки злочину, які визначені Кримінальним кодексом України.
Тобто доведено, не просто голослівні твердження.
За ознаки злочину, не просто хтось що вкрав. Бо якщо зараз подивитись інтернет, то ми можемо фактично на кожну людину в Україні внести дані в єдиний реєстр та почати розслідування.
Пане Владислав, у нас, на жаль, вичерпується час нашої програми. У мене ще рік після початку Майдану. Буде три роки, чотири, п'ять. Скільки Україна ще може чекати реальних справ, реальної протидії корупції в Україні?
Ви знаєте, Україна не повинна чекати. От сьогодні якраз нам дан новий шанс в зв'язку з створенням нових органів. Їм дан шанс показати країні, що можна боротися з корупцією і треба боротися з корупцією.
Протягом наступного року будуть результати?
Я сподіваюся, як українець, як мешканець цієї держави, що це повинно бути.
І як прокурор Генпрокуратури України?
І як прокурор Генпрокуратури, і як активіст Запорізького Євромайдану.
Так, гостями студії сьогодні були прокурор Генпрокуратури України Владислав Куценко і керівник департаменту комунікації громадської організації Transparency International Ольга Тимченко. А провів ефір Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.